Також сьогодні ми відправляємо класику Bighorn першої серії, самий перший Bighorn, який багато хто любить і до цього часу вибирає саме його, не дивлячись на те, що вже є друга, третя версія Bighorn, багато хто свідомо вибирає саме його. Він теж надзвичайно м'якенький, просто подивіться, наскільки він м'якенький, надзвичайно легкий, хоча шестишаровий і витримує багато-багато що. І, звичайно, хардкор. Це в нас Terrahook, вже з нею такий фокус не вийде. Це вже тверда, це вже майже пластмасова шина для тих, кому треба їздити десь в якихось екстремальних таких варіантах по щебеню, по гравію, в горах, хто боїться порвати чи порізати шину, кому критично важливо доїжджати своїм ходом завжди, скрізь і всюди. Це 30-го розміру ITP Terrahook.